Всім привіт, друзі! Ви на каналі srLev, і це продовження розвитку мого села у грі Timberborn. Як ви бачили, у першій серії ми починали розвиток, так сказати, нашого міста майбутнього. Тому, як ви бачите, у нас вже дуже багато різних будівель. Я хочу сказати одне. Ми не закінчили ось це і ось це. Ми не закінчили хату збирача соку і майстерню шестерні. Тому в цій серії ми то закінчимо їх. Збудуємо першу обсерваторію в історії нашого невеличкого села поки що. І зробимо ще більше бобрів. Як ви бачите, в нас вже 40 бобрів. І це дуже багато. Прям дуже багато. Я думаю, що це доволі непоганенько. Так. Так. Трохи вийшло за кадром, але нічого страшного. Тут же доробили ці всі шестерні і так далі. І, ну, поки що, ну, так собі працює. Не вистачає. Бобер поранений? Медична допомога потрібна срочно. Так, добробут лікарне ліжко і збудую 5 лікарних ліжок ось тут, щоб ви могли полікуватися. Бобер, бобер, переживай, для тебе ми спеціально зробимо ліжко ось ці лікувальні, щоб всі могли полікуватися, якщо що. О, працює. Робляться з дошок. Перша шестерня. Так. Не дуже працює. Зараз добудуємо одну штуку, щоб більше було енергії. Колесо-генератор. Простіть, але прийдеться поки що зробити.
Так, нехай роблять. Ось, нам потрібно зробити лаву. Робіть, давайте, що ми сидимо, нічого не робимо, серйозно. Я зроблю більше будівельників, щоб ви швидше будували. 4 будівельника. Які будівлі ще не вистачає енергії? Ну, я не так збудував, та ви серйозно. Так, бобер зараз зробимо просте, що ти працюєш поки що напрасно. Але так вийшло. А, і будуй швидко там штуку. Все, передає. Нормально. Ну, тепер працює. 52 навіть цієї штуки, не 50. Бачите, продуктивність більше. 176 на 120. Працює ідеально. У нас народився новий <laughs> Прекрасно. Так. А ви не могли б ось це залишати так, щоб могло збирати ось ці збирачі соку? Пріоритет в тебе соснова смола, яка нам потрібна для того, щоб робити обсерваторії. Буде. Так. Та коли шестерні вже дороблять? Давайте робіть їх. Ну, і доски робляться. Ця і ось ці штуки робляться. Їжі достатньо, всі їдять. Яким чином у нас 45 бобрів? Скажіть мені. Яким чином 45 бобрів вже? 3 минути, 3 хвилини тому вже було ж 41 бобр. Як 4 бобра з'явилося? Що це за магія в них Хогвартсу?
Що вистачає всім? Так. О, давай, збирай соснову смолу. В тебе ось, бачиш, є сосна. Можеш піти позбирати. Збирай смолу. Добре, ми зможемо збудувати тоді штуку. Ми можемо вже її вивчити. Все. Обсерваторія буде збудована. І це дуже-придуже добре. Вам дякую про соснову. Вже 7 нових бобрів з'явилося. Яким чином це працює? У мене вже 52 бобра. 6 бобрів без ніякої роботи. Так, я придумав вам нову роботу. Як паперова фабрика вам і друкацький верстак. М? Добре, зараз зробимо ось ці штуки дві, так? Ну, хоча б папер. А ще ж нам потрібно зробити майстерню по дереву. Як я міг забути про це? Так, обсерваторія там будується, гляну хоч. Пуску. Так, 26% тут вже збудовано. Добре, робітники. 6 бобрів вам буде чим зайнятися. 4 бобра вже будуть на обсерваторії. Так, а поки що ми зробимо на фермі ну, тут побільше робітників, якраз говорячи. Так. У нас всі працюють, так? Обсерваторія будується, то так. За 54 бобра. Це дуже багато бобрів. У мене скоро голод буде із-за цього бобрів. Серйозно. Знову смолу вже зібрали, дошки, ну, зібрали частину і шестерні, ну, капельку зібрали шестерні. Так, я знаю, що вам потрібно зробити. Два нових виробники. Так. Ставимо лісопилку. І біля неї майстерню шестерню. І зараз ми поставимо те, що нам потрібно. А це три вітряка. Ось раз, два і ось три. Зараз їх з'єднаю. І всі вони будуть видавати енергію 450 вольтиків. Тому все нормально, енергія буде. Ну і ще я буду давати гравітації. Буду давати ще це все чимось іншим.
Добре, нехай працює. 57 бобрів. Коли у вас буде вже 67, допустимо, через 3 хвилини, як звичайно. Я в шоці з тих бобрів, як вони так швидко роблять їх. А, точно, я ж забув про свій житловий комплекс на 21 бобра, за якого у нас багато так бобрів. І місця вже практично не вистачає, тому я вирішив зробити нову технологію. Жилий комплекс із двох ось таких домів, потім ще поменше там домів різних, знаєте ли. Зараз будемо будувати. Ось і ось. Ось ось і тут Так, тут 4. Тому ось тут буде у нас підйом на першу платформу, яка буде складатися з ось таких штук. Потім буде підйом на другий поверх. Ось тут. І ще обігнувши що ось так якось. Ось тут. Ідеальний дім. Ідеальний. Чесно вам говорю, це буде ідеальний дім. Бо як ще це можна описати? Ніяк. Спиш собі там, гуляєш спокійно. Далі там. Так, поставимо ось так. Ось. Поки що зробив там лінії різні. Все, це житловий комплекс побив свій рекорд. Що там з обсерваторією? О, вже наполовину збудував обсерваторію. 19 бобренят і 40 бобрів? Як? Скажіть мені, як? Це слишком багато. Як я встигну так багато різного збудувати? 45 бобрів. Ви мене зараз добавте, ти захочете такою кількістю. Які вам роботи давати?
Так, придумав, що можна будувати цим штукам. Нам потрібні ось такі штуки. А 6 ось таких штук. Ще придумав 6 поточильних камінців. Ну і якась тусня з терасою на даху, допустимо. А як вам таке? В принципі, нормально буде. Поставимо ось таку маленьку будівлю, ось таку побільше. Що зробимо тут прохід на нашу терасу, так би мовити. Так, ось тут поставивши лісеньку, допустимо. Ну і поставивши ще одне житло, чисто прикол. Ну і тут вже буде розгулятися чим. Буде багато забав різних. Це круто доволі. Ось. І ще ось таке багаття збудую ось тут. Буде чим порозлікатися в бобрів. Нам потрібно багато будівельників. Будівельники різні штуки там. Нам потрібно збудувати вантажний пост. Тому що в нас не дуже добре з цим всім. Ну і хатка. Хатка. Хатка, ви серйозно? Добре. Зараз збудуємо ось таку штуку. Ну і тут збудуємо, ось ці ваші хатки для бобрів. А що, нормально буде зато де жити. Що вам щось не подобається? 60 бобрів. Що там з обсерваторією? Ви вже колись добудуєте її? 76% добре. Трохи зачекаємо. У нас дерево почало не вистачати. Потрібно ще більше ферм дерева. Серйозно. Так.
Де в нас ферми там? Ось, нехай Ісус тут там ростуть і нормально буде. Все з деревом. Так, ось тут, ось сюди, в принципі, нормально. Давай, саджай. Я поки що поставлю три збирачі сюди, і вони будуть збирати все це дерево. Ізольовані будівлі. Чому вони ізольовані, типу? Добре, вирішили першу проблему. Далі. Так, ну вони ізольовані. І що? Навіщо я будував таку велику будівлю? Нам потрібно, звичайно, тоді збудувати. Ось, буду з'єднувати. Так, всі будівлі не з'єднані. Добре, будемо чекати. Так. Будуйте вже сходи. Так ви колись цю обсерваторію збудуєте? Можливо отримати всі предмети. Як значить неможливо отримати? Вам що, ніде добувати дерево? А це ви що, не розумієте, що воно існує? Ось, можете вирубати ось це все. Добре. Зараз поставлю ось тут прапорець. Буде працювати цей бобер. Буде робити ось цей весь ліс. Ну, нормально буде. Сівокуль, працюй! Давай, давай, так, так. Працюй. Обсерваторія моя. Прекрасна. Я тебе колись збудую.
Так. Чекаємо останнього дня у бобрів. Як ви бачите, у нас хоч одна місія вже зроблена. Ми зробили багато чого, і населення дуже сильно піднялося. Аж на цілу половину. Дошки зібрали практично. Залишилось лише 5 шестерень і дошки. Але це я вже дороблю за кадром. Тому на цьому все. Всім спасибі за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. З вами був канал srLev. Зустрінемося в наступних відео.